Випити чашку чаю посеред дня – це гарний спосіб підкріпитися та трохи розслабитися. До чаю можна додати щось смачненьке із випічки. Однак, якщо просто розігріти пиріжок у мікрохвильовці, він втрачає свій смак. Під час розігрівання випічка швидко висихає і стає жорсткою. Зараз я вам покажу, як розігріти випічку так, щоб вона смакувала як свіжа. Під час розігрівання випічку треба зволожувати. Отже, наливаємо воду в склянку і ставимо її в мікрохвильовку разом із випічкою. Розігріваємо. Під час розігрівання вода буде випаровуватися та компенсувати вологу, яку втрачає випічка. В результаті маємо свіжі смачненькі пиріжки. І вуаля, випічка знову м'яка і свіжа. Такий спосіб розігрівання підійде для будь-яких страв із тіста. Знайте більше, живіть простіше. Розігрівати продукти – це просто.